Привіт, друзі! Ви замітили чи ні, як активізувалися кремлеботи знов-таки останнім часом? Як вони знов завели свою шарманку, вас тут ніхто не чекає, ви тут нікому не потрібні, і всі ці їхні бла-бла-бла-бла, їдьте додому, їдьте назад, і все в такому дусі. І я це бачу навіть тут на своєму каналі. Я вже втомився чистити цих кремлеботів, прибирати їх і, ну, намагатися їм там щось відповідати. Вже навіть не відповідаю, просто прибираю і все. І я це бачу і на інших каналах, де ці кремлеботи зараз намагаються створити такий шум, що нібито десь хтось там втомився від українців, що нібито тут в Канаді українців зажимають, що нібито українцям не видають тут постійні резидентства, що нібито Зеленський з кимось тут в Канаді до чогось там домовився, і це тому, що українцям не видають тепер піари. Ну, тобто всяку маячню пишуть. І те ж саме пишуть про Європу, що нібито в Європі всі втомилися від українців і таке інше. Про те, що відбувається з українцями із наданням українцям постійних резидентств, я вам розповім завтра. А сьогодні я вам хочу розповісти те, що відбувається з українцями в Європі. Я тут натрапив на дуже цікаву статтю в Reuters. А Reuters – це, на секундочку, це дуже таке класне видання. Да? Тобто це видання, це не якесь там росіянське «Комсомольська правда» чи ще щось таке, да? «Російська правда», <laughs> яку смішно навіть згадувати. Тобто Reuters провів серйозну роботу, і вони написали статтю про вплив українських мігрантів на економіки Східної Європи. І про це ми з вами поговоримо сьогодні. Але перш ніж ми з вами обсудимо, як Європа вже боїться відтоку українців, я прошу вас, як завжди, підтримати мій канал вашими підписочками. Я дякую кожному і дякую кожній за вашу підтримочку. Я дякую кожному і дякую кожній за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Це важливо. Росіяни пруть не тільки на фронті, росіяни пруть і тут, і в інтернеті, і намагаються заглушити українських блогерів. Тож не дайте їм це зробити. І так, стаття називається «Українські емігранти, якщо залишать, то схлопнуть економіки деяких європейських країн». До речі, посилання на цю статтю буде в описі до цього відео. Ви можете перейти і почитати. Я її переклав на українську мову, зробив такий summarize, але там є і посилання на оригінал, так би мовити. Да? Тобто ви можете почитати оригінал на англійській мові. І так, що ж в цій статті обсуждають?
Це дуже-дуже цікаво. Вплив українських мігрантів на економіки Східної Європи. Да, тут я хочу підкреслити, що річ йде про Східну Європу. Західна Європа, там трошки інша ситуація. Ну і ми з вами знаємо, що почалися відкривати ці центри в Німеччині, які будуть нібито допомагати українцям повертатися назад в Україну, знаходити роботу і повертатися, щоб це було такий м'який transition, якщо він може бути м'яким. А сьогодні річ піде про країни Східної Європи. Обіцянка майбутнього президента США Дональда Трампа припинити військові дії між Росією та Україною, коли він вступить на посаду, тобто сьогодні, <laughs> да? Трамп є Трамп, спонукало багатьох почати думати про повоєнне майбутнє. Однак не ясно, як він планує цього досягти, і його радники визнали, що мирна угода буде досягнута за декілька місяців. Економічне зростання в Центральній та Східній Європі склало 2,2% минулого року, за оцінками Raiffeisen Bank International. І це швидше за застійні 0,8%, які він прогнозує в єврозоні. І тут ми з вами підходимо до основного. Чому же тут економіка зросла в декілька разів більше, ніж це прогнозувалося і ніж вона зростала в іншій єврозоні? Економічний внесок. Українські робітники, які отримали законні права жити та працювати в Європі, завдяки директиві Європейського Союзу від березня 2022 року, сприяли цьому динамізму, допомагаючи виробничим та експортно орієнтованим економікам регіону швидко зростати. Із 4,3 мільйона людей, які втекли з України до ЄС до грудня 2023 року, 22% з них перебували у Польщі та приблизно 9% у Чеській Республіці, показали дані Євростату. Частина економічного успіху в багатьох країнах пов'язана з українцями, які переїхали туди за останні 2 роки, сказав на саміті Крістіан Пітер, голова Австрії та ЦСЕ в Сафра Сарашин. Тепер, коли війна, як ми сподіваємося, закінчиться, звичайно, є велика ймовірність, що ці люди повернуться в Україну і залишать прогалину на ринках праці, як у Празі, Братиславі, Варшаві, і їх буде складно замінити. Ось про що зараз вже переживає Європа. Європа, ну принаймні Східна Європа, переживає вже за те, що їй робити, коли закінчиться війна і українці почнуть повертатися в Україну.
Можлива нестача робочої сили. Можливо, повернення цих мігрантів в Україну після укладення мирної угоди може створити нестачу робочої сили в таких країнах, як Польща та Чехія, які отримали вигоду з їхньої робочої сили. Це може призвести до зростання заробітної плати та інфляції, що ускладнить зниження процентних ставок центральними банками. І що ж ми з вами зараз бачимо, які там можуть бути перспективи? Ну, це не ми бачимо, це бачать уряди цих країн, да, принаймні Польщі і Чехії. Майбутні перспективи та можливості. Повоєнне відновлення. Відновлення України після війни може надати можливості для сусідніх країн, особливо Польщі. Компанії також можуть інвестувати в технології, що знижують потребу у робочій силі, щоб пом'якшити вплив від'їзду українців. Скептицизм та адаптація. Деякі експерти скептично ставляться до негайного повернення українських працівників з огляду на невизначеність навколо мирної угоди. Європейський банк реконструкції та розвитку пропонує компаніям використовувати цей період для інновацій та адаптації до динаміки ринку праці, що змінюється. То що ж ми з вами, друзі, бачимо? Поки пропагандончики російські кричать, що вас тут ніхто не чекає, ви тут нікому не потрібні і вас тут ніхто не тримає, уряди країн, розвинених країн, вже зараз чешуть репу, що ж вони будуть робити, якщо українці, не якщо, а коли українці поїдуть назад в Україну. Да? Ну, звісно, що деякі українці поїдуть, деякі українці залишаться. І, до речі, в цій ж самій статті там наводяться цифри, що, ну, ніхто не очікує зараз, що поїдуть багато, але також є різні дослідження, які показують, ну, наприклад, на сьогоднішній день в тій же самій Польщі, в тій же самій Чехії тільки 2% говорять, що вони хочуть поїхати назад до України. Але, як показує практика, знов-таки це розповідається в цій статті, що коли відкривається така можливість, коли закінчиться війна, коли стає вже спокійно повертатися можна, то цей відсоток в реальному житті підіймається до 40-50, тобто 40-50% залюбки повертаються до себе на батьківщину, коли такі умови нормальні створюються і можна повернутися. Ось і Європа на це зараз прораховує і прораховує, що ж вони будуть робити і як їм утримати економіку після того, як українці почнуть повертатися в Україну. Тож, друзі, давайте посилання на цю статтю всім цим балаболам, які розповідають, що тут ніхто нікого там не тримає, не чекає і не хоче бачити.
Ну, їх та точно ніхто не хоче бачити. Ну, це зрозуміло. Вони ж сидять там у себе на болотах, і вони заздрять. Вони заздрять, що їх нікуди ніхто не впускає. Ну, що в них там? Північна Корея, <laughs> їх стратегічний партнер. <laughs> Можуть поїхати на пляжі Північної Кореї, тому що свої пляжі засрали, нефтю затопили все. Пляжі Крима також там прилітають українці, перевіряють, де там російська жопа лежить на сонці, зараз ми її підігріємо. Тож у них залишається тільки Північна Корея. В Європу не впускають. Ну, з орочою печаттю на лобі, ну яка Європа, ну які цивілізовані країни. І вони підіймають цю хвилю, що нібито українцям ніхто ніде не рад, нікуди не пускають і ніхто не хоче бачити. Знов таки нагадую вам, що завтра розповім вам, що відбувається стосовно отримання українцями постійного резидентства Канади. Стосовно того шуму, що зараз, якщо ви подивитесь TikTok, YouTube, то це, ну, зараз, <laughs> я не знаю, трендить просто пісець. Я дивлюсь, я в шоці, да, і якщо людина нічого не розуміє в цьому, не вдається в подробиці, то може скластися така уява, що дійсно щось відбувається погано навколо українців. Тож про це я вам розповім завтра. А щоб не пропускати класну, корисну інформацію на моєму каналі, треба зробити що? Правильно, треба зробити три простих речі. Підписатися, поставити вподобаєчки і написати коментар. До речі, нагадую вам про тренд, який він, ну, дуже класно йде по Канаді зараз. Всі, хто підписаний на мій канал, всі отримують постійне резидентство Канади. Тож, якщо хочете отримати, підписуйтесь. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!